Привіт, малята! Чи пам'ятаєте ви звуки Г та Ґ? Молодці! Все ви пам'ятаєте. А зараз давайте пограємо в одну гру. Будь уважний та повторюй за мною. Га, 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 гарбуз. Го, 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 горох. Гу, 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 гусак. Ге, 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 гепард. Тепер пограємо в іншу цікаву гру. Називається вона «Чарівна торбинка». Ти називаєш, що в мене зображено, і якщо там є звук Г, то ти плескаєш в долоні. Все запам'ятав? Починаємо. Гітара. Метелик. Ні, немає. Виноград. Так, є. Гриб. Правильно. Барабан. Ні, немає. Агрус. Правильно, тут є звук Ґ. Груша. Правильно, поплескайте в долоні. А на що схожа буква Г? Давайте поглянемо. А на що схожа буква Ґ? Які ж ви розумнички! Щоб краще запам'ятати звуки Г та Ґ, пограй з друзями або з батьками цікаву гру, яка називається «Назви слова, де звучать ці звуки». Впевнена, що в тебе гарно вийде. Бувай, бувай!